Яку найбільшу пухлину вам доводилося видаляти лапароскопічно?
Пухлина була два з половиною кілограми. І живіт у жінки був такий, як у вагітної на останніх сроках вагітності. Операція шість годин була.
Чи доводилося вам видаляти пухлини лапароскопічно, які інші лікарі вважали неоперабельними?
До нас дуже часто звертаються люди з інших лікарень, консультовані іншими лікарями, які казали, що цю пухлину лапароскопічно видалити неможливо, тому тільки ми будемо проводити відкритим доступом лапаротомії, але ми проводимо такі операції лапароскопічно.
Скільки таких операцій ви вже провели?
Багато. На двох до тисячі операцій в рік ми проводимо.
Чи був у вашій практиці випадок, коли розмір пухлини перевищував очікування?
Ні, у нас таких ситуацій не виникає, тому що наші пацієнти перед операцією всі проходять передопераційне обстеження. Ми знаємо, які розміри пухлини і що нас чекає в операційній.